Сьогодні я вам розкажу цікаву історію про Toyota Prius, якого я купив за тисячу сімсот доларів. Ви мене просто розказуєте про всі машини, які переходять через мене. Я буду старатися пробувати щось розказувати, просто формат якихось довгих відео, як я там їх готую і так далі. Важко довго знімати, тому деколи буду робити такі прості відео, коли машина вже готова е, до продажу. Одним словом, Prius у нас дві тисячі одинадцятого року на дуже цікавій комплектації. Він має е, люк, отаку сонячну батарею. Всередині він весь на шкірі, на великому екрані, має сто сімдесят тисяч е, миль пробігу. Е, по кузову він в плюс-мінус нормальному е, стані, трошки запотіває фара, трошки слабо світять фари. Я думаю, що вже лінзам жопа. Е, тут у нас бракує накладки на е, дзеркало, я її купляти не буду, буду продавати так, то скину людині двадцять доларів, то і все. Мені легше скинути, ніж то все поміняти. Ну і взаді у нас також от така історія, побита, побита фара, вона теж десь доларів п'ятдесят, ну аналогічно зроблю з фарою так само, як з дзеркалом. Історія того Prius непроста через те, що його викинули ввечері якийсь чувак, наш, причому за шість тисяч доларів, але написав інформації, що є певні проблеми і що він добре торгується. Я написав людині і зробив з ним зустріч. По телефону ми вже сторгували з ним, мені здається, до трьох тисяч доларів. Ну і він мені розказав, чи він зразу мені дві тисячі доларів сказав, я вже навіть не пам'ятаю, бо машина два місяці в мене через те, що я чекав на документи. На документи приблизно потрібно чекати е, два місяці. Е, одним словом, він сказав те, що є проблема з документами. Через те, що машина була зареєстрована відповідно на власника, не на нього. Він просто взяв машину якби по техпаспорту, якщо для наших людей, якщо е, для людей, які є в Америці, по тайтлу, виписали там bill of sale на нього і все. Е, але проблема була в тому, що власник, офіційний власник цієї машини помер. Помер, е, він проживав в другому штаті, е, тобто переоформити цю машину не виходило. Чому не виходило? Через те, що е, в нього її купили за шість тисяч доларів, він цього всього відповідно не здав, дав людині всі документи, людина поїхала е, її переоформляти, і в результаті людині сказали в е, МРЕО, в ді ен ві е, американському, що треба підпис власника, а власник мертвий, відповідно, треба сертифікат про смерть власника, його можна взяти в рідних і так далі. Оскільки власник живе в іншому штаті, це відносно недалеко, це десь двісті п'ятдесят миль звідси, двісті, може, миль. Е, але там та людина передумала, приїхала назад, каже: друже, ти мені продав таку машину, от прошу, будь ласка, віддай мені гроші назад і так далі. Людина наша зробила це, хоча, в принципі, не зобов'язана, але зробила. І виставив ще раз продавати. Я йому написав, Про ті документи, думаю, та ладно, пофіг, машина класна, там той момент мені треба було на чомусь їздити, я їздив на всяких там п'ять літрів мотори, замахався заправлятися, думаю, треба брати якогось Prius, чисто навіть собі покататись, там десь навіть якісь доставки і щось типу е, того. Приїхав до нього, почали ми з ним говорити, він мені розказав цю всю історію, ситуацію і, коротше, ми домовилися з ним за ціну тисячу сімсот доларів. Його то влаштувало, я на свій страх і ризик купляю цього Prius. В той самий день я готуюся їхати в інший штат, шукати того власника. Але перед тим, я думаю, заїду ще раз в ді ен ві, переговорю з ними, що і як треба, який точно перелік документів мені треба буде збирати і тому подібне. На машину був bill of sale, виписаний, вже готовий. Я їду в ді ен ві і не говорю перше про те, що є така проблема з машиною. Я просто даю документи, вона питає, що ти хочеш? Я говорю, я хочу її зареєструвати. Вона перевіряє документи, дивиться. Каже, без питань. Я такий, що? Як без питань? Все окей, кажу, з документами. Без питань. Все, реєструємо, робимо, машина буде на тобі і так далі. Треба заплатити гроші, ясно, що за то, а, і треба почекати два місяці. На теперішній час я вже знаю, що платиш на п'ятдесят доларів е, більше, і документи ти, по, по суті, получаєш зразу. Я такий, ну реєструємо, так реєструємо. Е, реєстрація цієї машини мені обійшлася в триста п'ятдесят доларів. Тобто тисяча сімсот плюс триста п'ятдесят, получається двісті п'ятдесят. Ну, я купив передню е, нову резину через те, що там та вже прям металеві штуки стирчали з неї, ці корти, чи як воно правильно називається. Е, шістдесят доларів за скат, лише передні, е, тобто сто двадцять і плюс заміна балансировка ще в районі сорок доларів. сто двадцять — сто шістдесят доларів потратив я на резину, плюс документи триста п'ятдесят, е, чотириста п'ятсот, плюс машина тисяча сімсот, він мені ста-, став на даний момент в дві тисячі двісті доларів. Е, зараз я прям беру зараз і максимально його виставляю, е, на продаж за сім тисяч двісті доларів і за шість з половиною його буду готовий, е, віддавати. дві тисячі двісті і шість з половиною, то виходить скільки? чотири триста. чотири триста планую заробити з тої машини і, в принципі, в принципі, думаю, що в мене вийде через те, що в мене, я буквально на днях продав іншого Prius, на якому я знімав таксі для вас в попередньому відео. Це був вже новіший, це тридцятка, там той був вже сороківка. В ньому був пробіг двісті п'ятдесят тисяч миль. Я там того купив за чотири тисячі з пробитою прокладкою, поміняв прокладку і теж зареєстрував на себе, щоб покататись. Ну, глупість зробив, ну, але е, таке він мені став в п'ять вісімсот, по-моєму, зі всіми документами, з роботою майстра. Е, я його продав за дев'ять.
Да, за дев'ять, відповідно, п'ять вісімсот і дев'ять, то, ну, майже шість. Коротше, три двісті на там тому Prius заробив. Е, і вони йдуть, бо продавався, може, в мене він тиждень максимум. Типу, так само я впевнений за це. Є дуже багато людей, які працюють в доставках тут, і вони, відповідно, люблять ці машини. Ну, ясно, якщо ще рахувати, я його помив, тільки що дав дванадцять доларів. Е, в салоні почистив, ну, то вже моя робота, моя, я тут, в принципі, упускаю і так далі. Це окей, в мене хімії, може, пішло на доларів десять. Е, все і разом. Я його не віддав, мив. Машина заводиться, їде, машина класна. Мені вона дуже подобається. Опа! Ми вже її помили. Прошу, все заводиться. На великому екрані, до речі, кондиціонер, е, пічка працює. Ніяких, в принципі, проблем нема. Ну, ясно, що тут треба поміняти і мастило, і я думаю, що там вже щось трошки підтікає з двигуна. Ну, але то вже все буде лягати на плечі наступного власника, який приїде, буде дивитись, він це все побачить. Я йому за те, що треба оливу поміняти, скажу. Та й все, то невеликі проблеми, в принципі, щоб то все зробити. Так що, друзі, бувають різні всякі ситуації. По машинах треба шукати, і завжди щось знайдеться, на чому можна заробити. І заробити деколи виходить тисячу доларів. Недавно я продав машину в ноль. Прям, може, на ній я там триста доларів заробив. На... Ще, я от, ще десь тиждень тому я продав машину, яку я заробив п'ятсот доларів. Тобто не завжди так попадається, що ти заробляєш багато грошей е, з машини. Тепер я буду знімати, напевно, у таких форматах всі машини, які до мене е, приїжджають. Ну, деякі я буду вибирати, знімати там гарно, що ми з ними робимо, все поступово і так далі. Ну і буду робити отакі е, також відео, бо той темп, який я взяв, три відео в тиждень, насправді дуже важко е, то все встигати. Наприклад, е, сьогодні п'ятниця, я в суботу маю вже виставити це відео, у мене немає відео, ну і там вже на наступний тиждень треба буде в неділю, за неділю, за понеділок щось знімати. У мене ідеї є. Е, і одне відео вже наполовину зняти. Класний підкаст, подкаст у нас буде, підкаст з механіком. Е, так що, друзі, така історія. Дякую вам за перегляди. Не забуваємо допомагати нашій армії. Я, як завжди, з машини е, скину, не знаю, скільки, правда, я на ній зароблю. Коли я на ній щось зароблю, тоді я вже щось скину і допоможу нашій армії. Також я вас прошу допомагати нашій армії, бо через те, що в нас є така армія, ми, ми живемо, по суті, ми якось розвиваємося і так далі. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. А я все, погнав далі. Bye-bye.